Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Запрошую вас на огляд у магазин Аврора. Новинки та акції, цікаві товари для кухні. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Тарілка порцелянова з надписами 129. Пляшка коричневе скло 59 для олії чи оцту. Баночка для спецій скляна 39. Красиві чашки перламутрові по 49. Новинка склянка переливається 49. Келих для вина 34. Набір двох келихів 199. Ще є ось такий набір за 199. Також дві штуки упаковка 549, 4 штуки келихи для вина. 169 упаковка 3 штуки. Набір кухолів для пива 229, 2 штуки упаковка. Набір посуду скляного 4 склянки та глечик 299. Ємність для меду скляна з ложечкою 77. Чайник заварювальний скляний з корковою кришкою 349. Баночка для зберігання 49 менша, 64 більша, кришка пластикова. Ще є ось така за 55. Баночка для сипучих 84. Миска пластикова кругла 84, 4-літрова. 64 на 2 літри. Тарілка обідня квіти 59, десертна 49. Є ще салатники по 49 менший та 59 більший. Салатник білий глибокий, скло кераміка 109. Новинка чарка маленька на ніжці 34. Чашка зелене скло 77. Келих для шампанського 169 і також є для вина, ціна також 169. Чашка фарфорова 77, всередині бежева. Новинка чашка порцелянова, крижана, бежева 99. Форма для випікання кексів на листі 12 штук 99. Менажниця піднос 349. Плита газова на одну конфорку 899. Кошик металевий для прального порошку 139. Кошик металевий з ручкою дерев'яною 199. Пластиковий органайзер 199 на 4 ящика.
Пательня алюмінієва з кришкою, антипригарне покриття 639. Є ще ось такий кошик білий пластиковий для прального порошку за 55. Пакети для сміття, упаковка 30 штук, ціна 34 гривні. Губки кухонні 4 штуки 32 гривні. Сушарка настінна для білизни. Ціна зі знижкою 329 гривень. Кошик для білизни пластиковий кутовий 399. Контейнер пластиковий харчовий для зберігання 18. Кошик пластиковий без кришки в холодильник 88. Набір ємностей для сипучих продуктів на підставці 249. Цукерниця пластикова 349. На ліхтарики діє знижка до мінус 20%, акція до 27 квітня. Ліхтарик на голову 119, два режими. Такий варіант 79, зарядка від USB. Ліхтарик акумуляторний 119, має 4 режими. Цей ліхтарик на голову працює від батарейок, ціна 103 гривні. Ліхтарик-вимикач LED-підсвітка 99. Ліхтарик Луно на батарейках з магнітом 29. Перехідник під євровилку з вимикачем 29. Драбинка металева на 3 сходинки 899. Максимальна вага навантаження 150 кг. Капучино Галка ванільна 47 150 грамів. Капучино Якобс Мілка 164 500 грамів. Маккофе солона карамель 9. Напій розчинний 179 300 грамовий. Вершки до кави сухі 46, вага 200 грамів. Чай Мономах чорний 45 пакетиків 40 гривень. Сік Добрий ранок 10. Капрі 21 гривня 200 мл. Чіпси солодкі 88, два смаки 80 грамів упаковка. Пакети Фіно із застібкою 10 штук на 1 літр 39. Панетоне з родзинками та цукатами 179, шоколад Міленіум 63, плитка 100 грамів.
З мигдалем та лісовим горіхом. Льодяник Чупа-Чупс 7 гривень. Вермішель зі смаком грибів 14. Паста Міленіум з фундуком, ціна 99 гривень. Локшина швидкого приготування 22 гривні. Попкорн зі смаком сиру 16, 100 грамів упаковка. Грінки житньо-пшеничні 29,90 грамів. Приправа ласочка 8 до сала та до плову. Сухарі 9 200 грамів панірувальні. Приправа смакова мівіна 21 гривня 80 грамів. Сіль кухонна кам'яна 12 1 кг. Желатин від Деко 15 25 грамів. Приправа куряча 39 400 грамова. Плитка шоколаду десерт 22 гривні 80 грамів. Трубочки вафельні 12. Лимонад домашній 29. Напій енергетичний 20, 18, пепсі 2 смаки 22 гривні. Сік Віні 10. Ароматизатор для випічки 2 аромати 19, мигдаль та ваніль. Загусник вершків 5 гривень. Форма паперова для паски 5, є менші по 4. Желатин харчовий 9. Серветки вологі 120 штук 34. Насіння особливо підсмажене 29,80 грамів. Шоколад дубайський 33. Свічки церковні 5 штук 22 гривні. Лампадка 24 та 99. Ваза пластикова для квітів 44. Рукавички садові в квіти 24. В краплинку 9. Лопатка садова металева 59. Грунтосуміш універсальна 24, 3,5 літри. 7-літрова 39. Горщик керамічний 199. Такий пластиковий зі знижкою 27. Вазон пластиковий для орхідеї 39. Зелений та прозорий. Кашпо садове декоративне комаха 649. Паркан садовий металевий 249. Балон газовий портативний 49 та 59. На цьому все. Вдалих вам покупок. Дякую, що дивитесь. На все добре.